Вітаю вас, шановні телеглядачі, я ведучий Тарас Случик, і це програма «Новий погляд» на телеканалі РАІ. Сьогодні ми будемо обговорювати дві важливі події. Перше – це позбавлення Вищим адміністративним судом України мандата одіозного Ігоря Маркова, екс-члена фракції партії регіонів, який виграв свій мажоритарний округ на Одещині. І також це заяву віце-спікера Кошулинського про те, що єдиний кандидат від опозиції не потрібний і краще, щоб ішло декілька кандидатів від опозиції. Сьогодні ми про ці та інші події поговоримо з нашими гостями, які прийшли до нас. І перший гість – це є Кікцьо Олександр, це є заступник голови ка ер ка партії регіонів обласної організації. Вітаю вас.
Доброго дня, дякую.
До нас завітав голова фракції «Батьківщина» Івано-Франківській обласній раді Юрій Романюк. Доброго дня.
Добрий день.
Також у нас є незалежний експерт, інформаційний аналітик Ігор Ткач. Вітаю.
Вітаю вас.
Отже, перше запитання до пана Юрія. Це перше скликання, коли ми побачили, що в народних депутатів України вже після виборів, по суті, забирають мандати через Вищий адміністративний суд. Чи не здається вам, що ця практика може перенестися не лише на народних депутатів, які колись були, по суті, небожителями, і цей мандат їм дозволив себе почувати абсолютно безпечно в країні, але й, наприклад, на міських голів чи на депутатів місцевих рад? Адже раніше ми не пам'ятали такої практики, і значок народного депутата, по суті, дозволяв п'ять років, ну, жити спокійно.
Дякую за запитання. Так, дійсно, це дуже погана тенденція, яка сьогодні відбувається в Україні, але чогось здивуватися після дві тисячі десятого, коли режим Януковича в один день поламав всю конституційний устрій держави, коли він привласнив собі непритаманні повноваження, які не було на момент обрання його президентом, коли він балотувався, коли Конституційний суд перетворився на проституційний орган однієї людини, який обслуговує режим і більше не знає, як ще догодити йому. Немає чого дивуватися, це вже четверта Марков, не має значення прізвище. Це мова йде за те, що це вже четверта жертва в цій каденції, яку знімають з депутатства через штучні рішення замовних судів, які виконують волю Банкової. Безумовно, основний диригент і основний замовник всіх цих судових рішень – це є одна людина, Віктор Федорович Янукович, і ніхто інший, тут сумніву ніяких бути не може. Тільки його волю виконують наші суди, тим більше Вищий адміністративний суд України, який підкоряється виключно одній людині. І, безумовно, це є антиконституційний, антизаконний чинок. В законі про статус депутатів Про обрання депутатів, народних депутатів України і Конституції України вичерпно виписаний механізм обрання, вступ в повноваження депутата і позбавлення статусу депутата. Там чітко написано, з яких причин, як і так далі. І хто вчора дивився одне із ток-шоу, не буду казати яке, то ви бачили, як там досить грамотно, юридично прокоментували всі ці події і вичерпно відповіли на них. Немає чого дивуватись. Після того, як позбавили депутатства Власенка, Домбровського, Балогу, тепер Марков, цей список не буде закінчуватися. Безумовно, влада і режим буде витягувати з депутатства усіх неугідних її депутатів таким шляхом. Як суспільство повинно проти цього боротись? Ну, безумовно, Верховна Рада повинна зробити поправку до чинного законодавства, яким унеможливити подібний важель, тому що є на оскарження результатів виборів триденний термін, коли кандидат, що переміг, чи той, хто програв, може подати в суд позов, подати акт про виявлення порушення під час голосування, під час виборчої кампанії. На підставі цього проводиться судовий процес, відбувається процедура апеляції, потім Вищий адміністративний суд виносить остаточне рішення. І після того, як Ц В К затвердило повноваження депутата, після того, як рішення суду набрало законну силу, після того, як депутат в Верховній Раді склав присягу і підписався під нею, він вступив в повноваження. Уже ніхто його не може.
Але ж, пане Юрію, проте в рішенні адмінсуду, по суті, він визнав доведення факту фальсифікацій на мажоритарному окрузі.
Фальсифікації кого?
А, проте...
Чи ким? Просто абстрактно, ну абстрактно, притягайте винних, причому тут в даному випадку Пупкін, не будемо називати його прізвище.
Тобто виходить, що можна, по суті, виграти вибори через фальсифікації і при цьому суд виграти.
Ви докажіть, що Пупкін винен. Треба в суді треба було доказати, що саме Пупкін організував, забезпечив координацію і дії, що він намовив групу осіб, які більше як на п'ятдесяти дільничних виборчих комісій це сфальсифікувало, опитати, допитати всіх членів Д В К, дати з них взяти з усіх пояснення, довести це все в судовому порядку, що це діяло злочинне організоване угрупування, яке це вчиняло за вказівкою конкретного кандидата в депутати. Тільки тоді можна позбавити цього депутата е, мандата. А коли встановлено голий факт, що на наш погляд, на,
Ну, це не наш погляд, це погляд Вищого адміністративного суду України, який постанова імені України.
не на наш з вами погляд, а на погляд міліції, на погляд суду, на цьому окрузі нібито було шість тисяч сфальсифіковано бюлетенів, а ким сфальсифіковано? Чого ви не вияснили? Ну чого от вони не вияснили? Не ви особисто, я маю на увазі, а суд. Міліція, слідчі, що не вияснили? Ким сфальсифіковано? Та ж не абстрактно, люди, конкретні члени Д В К, чи ті, хто за це несе відповідальність, вони і мають понести за це покарання. В цьому йде мова. Це перекручене судове дійство з, з ніг на голову. Це взагалі не судочинство. Це Киреєвщина.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як вам рішення Вищого адміністративного суду і чому, на вашу думку, по суті, Фракція партії регіонів не намагалася захистити колишнього свого члена фракції, який хоч і балотувався як незалежний мажоритарник, але потім все-таки увійшов в фракцію партії регіонів.
Дякую, Тарасе. Ну, насправді, шукати будь-які, можливо, політичні чи інші підтексти подібного рішення, ну, справа невдячна. От, ми можемо оцінювати тільки факт подачі такої, такого позову, так, від Кармазіна, від Юрія Кармазіна, і факт уже самого рішення, яке, власне, було. А рішення виносив не, не звичайний суд, так, рішення виносив, от вже було зазначено, Вищий адміністративний суд, так як суд, зазначимо, касаційної інстанції в адміністративних справах. Тому, скажімо, просто прийняти рішення, не баз-, яке б не базувалося на жодних фактах, ну, напевно, є сумнів, так, в такому. Звичайно, що ми от володіємо інформацією, яка до нас дійшла з інформаційних засобів, на якій підставі насправді було прийнято подібне рішення. От, а там, в першу чергу, наскільки я знаю, в постановчій частині зазначено, що вибори, значить, визнати недостовірними результати виборів, так, і вже на цій підставі позбавити мандата зазначеного депутата. От, то в посиланні у своєму позові, звичайно, що, напевно, що посилалися позивачі і на е, кримінальне провадження, яке зараз є в Міністерстві внутрішніх справ, так? Е, і напевно, що ці е, факти всі в сукупності були враховані Вищим адмінсудом. От, е, а в законі про вибори, е, про який, власне, говорив мій колега, е, зазначено, дійсно є перелік, е, перелік підстав е, можливих, коли вибори можуть бути визнами, визнані недійсними, так, на, на, на тій чи іншій виборчій дільниці. От. І до таких підстав, я от, власне, зацитую, входять виявлення фактів незаконного голосування, тобто опускання виборчого бюлетеня до виборчої скриньки за виборця іншою особою, крім випадків, передбачених статтею вісімдесят п'ятою закону, а також голосування особами, які не мають права голосу, голосування особами, які не включені до списку виборців на цій виборчій дільниці, от, і так далі. Тобто мова йде, якщо, але зазначте, якщо в кількості, яка перевищує десять відсотків кількості виборців, які отримали виборчі бюлетені. Так? А якщо в справі фігурує така цифра, як шість тисяч бюлетенів, так, які могли бути сфальсифікованими, так, то, звичайно, це доволі ємка частина від загальної кількості виборців і, звичайно, що, напевно, що це зіграло не останню роль в прийнятті рішення про визнання виборів недійсними на, на конкретній виборчій, в конкретному виборчому окрузі сто тридцять третьому. Дякую.
Ігор Марков заявив ще про те, що він буде подавати так само до Європейського суду з прав людини. На вашу думку, чи буде якийсь з цього результат? Адже ми знаємо, що Є С П Л дуже часто дуже довго розглядає а, такі справи?
А, ну, звичайно, ви зрозумієте, е, розглянути справи з кожної країни, які надходять, тим більше е, в скорочені строки, це насправді дуже важко при масові, при масовому завантаженні. От. А з приводу того, чи може бути з цього якийсь результат, ну, е, справді прогнозувати дуже важко. Так, е, ми на сьогоднішній день маємо те, що ми маємо, так, є рішення Вищого адміністративного суду, а звичайно, що у будь-якої особи є право е, оскаржити будь-яке рішення Вищого суду до Європейського суду з прав людини. Ніхто, звичайно, нікому забороняти цього не буде.
Дякую, пане Ігор. Скажіть, будь ласка, от Юрій Романюк говорить, що це все-таки було політичне рішення і це, по суті, політичний механізм. На вашу думку, тут більше політики чи більше юриспруденції?
Я, <clears throat> забігаючи наперед, скажу, що юриспруденції там дуже мало. <laughs> Ну, я хотів би, щоб це питання взагалі ми розклали на декілька поверхів. Перше, наприклад, для чого це потрібно Кармазіну взагалі? Тобто, який в нього є...
До речі, Юрій Кармазін один з найефективніших, його вважають, народних депутатів минулих скликань.
Ну, так, тому якраз і є запитання, для чого це йому? Відповіді, якби ми можемо будувати догадки, але ну, якби вони виводять нас на якісь такі речі, що, наприклад, ми можемо дати дуже цікаву пораду Кармазіну, що якщо він проводить ревізію виборів, які відбулися парламентських, коли він, наприклад, піднімає старі документи, знаходить там начебто якісь фальсифікації, які вписуються в ці десять відсотків, що є підставою до того, щоб скасувати там чи реєстрацію, чи результат виборів, то пан Кармазін може піти ще далі, він може зробити ревізію президентських виборів дві тисячі десятого року. І також там знайти, можливо, якісь такі речі, і може скасує повноваження президента України Януковича. Чому? Ну, тобто треба рухатися далі, якщо пан Кармазін працює в цьому напрямку. Коли ми говоримо, що це є, чи більше політика, чи право, насправді ні те, ні інше. Бо я думаю, що це, ну, знаєте, як на підприємстві є бухгалтерський облік, є управлінський облік. Це є управлінський облік, це є показова акція для, і чужі вже отримали, зрозуміли, що в принципі їх можуть смикати. Більше того, що е, значна частина тих депутатів, які, наприклад, здобули свої повноваження через фальсифікації, вони зараз заложниками своєї ж ситуації. Бо е, в центрі е, партії регіонів відомо, напевно, про такі факти. І фактично цих людей можна смикати за ниточки, що якщо ти не будеш слухняним депутатом, то ми піднімемо, як то кажуть, старі папки і покажемо, що ти нечесно виграв вибори. Тому тут, якщо назвати це політикою, то зрозуміло, що якби політики тут, політики тут більше.
Але цей механізм, він може бути застосований, наприклад, і до міських голів, адже в дві тисячі десятому були і вибори до місцевих рад, до депутатів місцевих рад.
Тут історія така, що, як ти кажеш, на цей низовий рівень ще ця практика не, не спустилася, але вона обов'язково буде, бо, як ви бачили, от можна поспостерігати, наверху, на великих всеукраїнських виборах впроваджуються якісь ідеї, так, відповідно, позитивна практика, як вважають ті люди, які пишуть ті закони, впроваджується потім на місцевому законодавстві. І навпаки, ті практики, які були застосовані на місцевих виборах, те, що спрацювало для влади, влада намагається, звичайно, якби, ну, це польові дослідження, розумієте, у нас <laughs> в польових дослідженнях кожна влада, не має значення якого вона кольору, вона для себе випробовує позитивні для себе практики і намагається їх законодавчо закріпити. Тому те, що ви говорите, чи дійде це до депутатів місцевої ради, звичайно дійде. Звичайно дійде, і це буде додатковим або методом шантажу, або методом тиску, або просто переформатування взагалі рад як таких. Тобто ми взагалі виходимо з якогось юридичного поля, з правового поля.
Дякую. Пан Кармазін, який і готує більшість цих позовів, говорив, що в нього ще також є, по суті, папка, де готуються позови на інших, тепер вже діючих народних депутатів України. Пане Юрію, ви очікуєте знову рішень Вищого адмінсуду про те, щоб позбавити мандатів нардепів і від опозиції, і, можливо, від влади?
Дякую. Я відповідаю тезисно ще й на попереднє питання. Значить, технологія усунення мерів міст займаних посад вже відбувається. Ви забули, є мер Черкас, який рішенням суду знятий, і він зараз і прийшов і апеляцію, і касацію, і все рівно всі підтвердили, що його треба знімати, і його зняло, усунуло від посади. Що стосується Кармазіна, то, по-перше, мені здається, що він просто відпрацьовує перед режимом право балотуватися, застовбити за собою один із виборчих округів на довиборах, які будуть зараз, можливо, в кінці року.
Але він же ж був опозиціонером в минулому скликанні, він працював за опозицію.
Ну, чекайте, для того, щоб отримати беззастережне право все ж таки балотуватися і щоб адмінресурс його підтримав, йому треба вислужитися перед адмінресурсом. Для чого він зараз так і відслужується, що знімає неугодних режимові е, діючих народних депутатів Балогу, Домбровського і Маркова. Власенка зняла за іншим сценарієм, але тим не менш, для того, щоб зайти і балотуватись. Безумовно, він користується підтримкою Банкової, бо інакше адміністративний суд не проголосував би вищий за зняття депутатів за його позовом. Його би, скажіть, будь ласка, а на підставі чого взагалі суд прийняв позов е, цього екс-депутата Кармазіна?
Як він, яке він мав відношення? Якби він балотувався на цьому конкретному окрузі і його права були порушені, і він потім оскаржував в результаті виборів, то це безпосередньо зачіпало його прямі інтереси як невдалого екс-кандидата чи претендента у кандидатування. А він же подає на всі чотири, як мінімум, уже округів, до яких він не мав жодного відношення. Як він може виступати в якості позивача? На підставі чого? Які його особисті права порушені було на тих мажоритарних округах, на яких він навіть в тих областях не живе, не перебуває, не балотувався і не має жодного відношення? Все рівно, що я би зараз, Романюк, живучи в Коломиї, оскаржував би вибори в Луганській області на якомусь мажоритарному окрузі. Хто би від мене прийняв? Я би не міг бути, мене би суд не визнав позивачем. Тому що мої права не порушені. Позивачем може бути тільки та людина, чиї права безпосередньо порушені. Я розумію, якби ну, президент би, уряд би оскаржував, я не знаю, Це Ве Ка би оскаржував, вони би були позивачами, це ще зрозуміло. Але при чому тут Кармазін, що суд приймає від Кармазіна ці позови, це дуже дивина. І то, що суд не відмовляє в прийнятті позовної заяви від Кармазіна, це взагалі дуже дивне явище.
Виходить так, що насправді, ну, на вашу думку, а, але...
Він виконує сценарій, замовний сценарій, він кілер, він е, депутатський кілер, який в судових процесах устраняє неугідних режимові, тире Банковій одинадцять, діючих депутатів Верховної Ради. От і все.
Тобто виходить, що на цих округах не було фальсифікацій, якщо так дивитися бік.
Ні, я не це стверджую. Я кажу, чому саме Кармазін. Тому що для такої брудної роботи потрібна така відповідна людина. Її знайшли. Ця людина погодилась на цю роль. Вона подає ці позови, їй підсовують матеріали. І хто дає ці матеріали? <laughs> Цей же режим і дає матеріал. Все нашкрібає, що може, дає, платить і каже, давай подавай. Він подає. Вони забезпечують йому вертикаль судового процесу. Все. Рішення готове. Як гарячі пиріжки за тиждень виходять позитивні рішення для Кармазіна. Задумайтесь над цим.
Пане Олександр, якби хтось інший подавав ці позови, не такий відомий чи впливовий, як екс, екс-народ...
А вон, нехай пан Олександр, він юрист, най він подасть проти луганського депутата. Давайте проекспериментуємо.
Не екс-народний депутат, на вашу думку, чи настільки швидко би прийняв рішення Вищий адмінсуд і чи були б такі результати?
Та взагалі би не прийняв позов.
Е, ну, е, якщо ми говоримо взагалі про Юрія Кармазіна, то дійсно тут варто в першу чергу поставити запитання, а представником якої політичної сили в попередньому скликанні, так, Верховної Ради він був? Так? Ну, це так, питання з трьома крапками. От, що стосується того, наскільки ефективно могло бути розглянене таке рішення, якщо б воно було подано будь-яким іншим виборцем, так, звичайним суб'єктом виборчого процесу, то ну, прогнозувати будь-яке рішення, юридичне рішення вищих е, судових органів е, насправді дуже важко. От, єдине, що стосується, в принципі, і вашого запитання, і висловленої думки співрозмовника пана Юрія, це те, що у випадку, якщо є порушення, дійсно порушення виборчого законодавства, то будь-який виборець може, скажімо, про це заявити. От, будь-який виборець про це може заявити.
Незалежно, де він живе.
Е, так, ну тому що якщо людина знає про те, що порушується, е, порушує, дійсно є вагомі порушення виборчого законодавства, які не просто, скажімо, впливають на результати, ну, якісь такі дріб, дріб'язкові, так, але впливають на результати голосування по цілому одномандатному округу, так, і такому великому округу, то, звичайно, тут треба враховувати те, що, можливо, на цій підставі, власне, і було прийнято рішення таке Вищим адміністративним судом цей позов, по-перше, розглянути, а по-друге, задовольнити його, хоча не повністю, але частково.
Дякую. Ігор Ткач, Юрій Романюк.
Олександре, якщо, якщо ви дозволите невеличкий коментар. Справа в тому, що закон, який ви тримаєте в руках, там є спеціальний розділ, називається «Оскарження».
Будь ласка. Так. Так.
І в цьому розділі є перелік суб'єктів оскарження, і серед інших суб'єктів оскарження, там, крім політичних партій, кандидатів, всіх інших, є виборець.
Так.
Так от там же в цьому самому розділі написано, що виборець, який оскаржує будь-що, повинен також мотивувати, як це е, порушило особисті, особисті права.
Порушило його особисті виборчі права.
Тепер дивіться, якщо б йшла мова про депутата-списочника, тут є нюанси. Бо в нас парламент, ну якби половина обиралася по мажоритарному способу, половина пропорційно. Якщо мова йде про кандидата-списочника, так, тоді будь-який виборець в, в межах багатомандатного округу, тобто цілої України, зможе подати такий позов. Чому? Тому що де б він не жив, це стосується його. Тому що його, там був перелік партій, він якось голосував, якщо були якісь фальсифікації, відповідно, це вже є підстава. Якщо це йде мажоритарний округ, цей механізм не працює, ну, в правовому полі. Це є, ну, те, що я вам хотів сказати. І ще одне, ми якось дуже вже звикли до цього слова фальсифікації, фальсифікації. Це в нас почалося в дві тисячі четвертому році. Коли ми говоримо фальсифікації, масові фальсифікації і не даємо дефініціям цим поняттям. А є проста дефініція, що таке фальсифікації? Якщо є зібрані документальні докази того, що були вчинені якісь дії чи бездіяльність, і якщо є критична маса, а критична маса, по аналогії закону можна взяти це десять відсотків, тоді можна говорити про масові фальсифікації. Тобто, якщо є якесь там фальшування, то це є фальсифікації, і вони мають бути документальні, зафіксовані. Бо у нас були на місцевих виборах теж така ситуація, що один з кандидатів заявляв про те, що відбуваються масові фальсифікації, але Пред'явити хоч якісь докази не зміг. Тому юридичною мовою немає документів, немає фальсифікацій. А якщо немає документів критичною масою десять відсотків, то тоді немає маси фальсифікацій. Тому тут треба коректно говорити, чи ми, чи ми говоримо зараз в політичній площині і просто собі так, ну, бавимося словами, чи ми говоримо мовою права, де є чітко зазначено, що є що. Ну, от.
Я би хотів все ж таки відповісти на це питання, що не просто десять відсотків масово, а скасовують рішення не взагалі на окрузі, а виключно на конкретних дільницях. А тут скасувало, на всьому окрузі визнало. Ви розумієте, це одне. По-друге, позов міг дати, ну я ще розумію, якби Генеральна прокуратура би подала позов, чи обласна якась прокуратура. Це ще зрозуміло. Ну при чому тут Кармазін? По-друге, при чому тут взагалі він до цих округів? Я ще раз кажу, вже до трьох персонально. До Бологівського Закарпаття, до Одеського е- і до Вінницького.
До Вінницького.
Ну, при чому тут Кармазін, яке він має відношення? Він мешканець або Одеси, або мешканець Києва. Ну він, як мінімум, до Закарпаття і до Вінниці не має жодного стосунку. Як від нього прийняло позов? Як, при чому тут взагалі міліція? Як міліція могла бути суб'єктом вияснення судових процесів в виборчому законодавстві? Найдіть мені в законодавстві, де там написано, що міліція може збирати якісь докази. Взагалі, звідки взялась міліція? Ви розумієте, це такий повний абсурд. Все, три дня пішло після виборів. Три дня було дано на апеляцію. Якщо ніхто не подавав скаргу, ніхто не звертався в суд, Марков був визначений беззастережно обраним депутатом, чи Пупкін, чи Кузькін, немає значення тут прізвище. Все, уже потім, через рік, ніхто. Яка міліція? Як це міліцію підключило, почало ковиряти, збирати покази, якісь фальшиві, якісь галочки з'явилися, якісь чорнило почало пропадати. Ви ж розумієте, що міліція ці бюлетенями, що хотіла, то робила в себе. Хто це спостерігав, що діяла міліція? Хто спостерігав, що витворяла міліція з цими бюлетенями? На підставі чого взагалі міліція дала ці бюлетені? В якості кого була міліція? Чому не прокуратура? Чому не Це Ве Ка оскаржила? Чому не Це Ве Ка надала ці документи? Чому міліції? Хто приймав рішення, що дати міліції ці документи? Ну хто?
Там є ще один нюанс, що результати голосування зафіксовані в іншому документі, не в бюлетені, а в протоколі.
В протоколі.
І, і вже цей документ, ну, якби первинним є.
Все.
Ті бюлетені, які вже є відпрацьовані, вони просто йдуть в архів, вони запаковуються в мішки, йдуть в архів. Вони не беруть участі в подальшому ні в чому, тому що навіть рішення про перерахунок бюлетенів і навіть, ну, і таке інше, це повноваження. По-перше, вищестоящої виборчої комісії. Але я, колеги, от в цій цій ситуації от є така одна кумедна ситуація. Ігор Марков, це відомий противник євроінтеграції, збирається як подавати, захищатися в Європейському суді.
Ну це понятно.
Це, тобто ми, ми повинні розуміти, наскільки ми країна чудес, тобто, ну, якби розуміти, як казав Олександр, що ми стрьомна країна, то так видно, так воно і виглядає.
Пан Ігор у своєму Марков у своєму інтерв'ю Крісті сказав, що він любить бувати в Європейському Союзі, тому для нього це не є новиною. Пане Олександр, ваш коментар.
Так, ну, з приводу, власне, сказаного і, можливо, десь завершуючи, так, чому, власне, саме Юрій Карамазін міг подавати так такий позов? Ну, можливо, можемо врахувати, якщо виходити з правового поля, так, ми говоримо і про політичне поле. А все-таки на даний момент Юрій Карамазін, він же ж очолює політичну силу, так? Він є лідером партії, політичної партії, здається, партія захисників вітчизни, так? От, тому, можливо, він як лідер політичної партії, яка має представництво у всіх регіонах України, можливо, таким чином він висловлює думку так виборців, які проживають на території кожної області нашої країни. Ну, це як припущення, так?
Нема такого суб'єкта просто. Якщо це є політична партія, то це окремо.
Ні, я розумію, але ми говоримо про виборця, так? А я е, пере, пере, перевожу, пере, перевожу, <laughs> перевожу в іншу площину, так?
Тобто він або виборець, або голова партії. <laughs>
А що стосується, чому, власне, е, чому, власне, міліція оцінювала так безпосередньо якість тих чи інших виборчих бюлетеней, ну, якщо є кримінальне провадження, то відповідно встановлюються, напевно, що якісь експертизи, так? Є порядок розгляду кримінальної справи, от, є порядок призначення певних експертиз, і, напевно, що просто звернулися за оцінкою якості цих бюлетенів до експертного управління саме.
А на підставі чого з'явилася кримінальна справа? Порушити при сьогоднішньому ка пе ка просто так кримінальну справу неможливо. От як вона могла появити, що на підставі видуманої, сфальшованої кримінальної справи дається доручення, а ви накопаєте, і ми тоді цим фактом підтвердимо, що ми законно порушили кримінальну справу. Та кримінальна справа має бути порушена на підставі беззастережних фактів якихось злочину, а не навпаки.
Опону, опонуючи, ну, ще так завершуючи, насправді за новим ка пе ка, власне, кримінальна справа зареєструється, реєструється навіть за заявою будь-якого суб'єкта, будь-якого громадянина України, так? Заява про вчинення злочину вже є підставою для порушення кримінальної справи зараз.
Просто, якщо ви пригадуєте, от на виборах, от взагалі, пригадуєте цих дільничних міліціонерів, яких заставляють оце нещасно чергувати, оце по три дні без, без термоса і так далі, ці всі бюлетені.
Тобто зараз це так і є.
І завжди міліціонерам є команда зверху не втручатися в цей процес. Тобто оці речі, про що ви говорите, там слідство і так далі, це зовсім інші, це прокуратура мала би цим займатися, а не міліція.
Це зовсім не то.
Тому що це не, це зовсім інша стаття, це е, е, стосується адміністративного судочинства. Тут міліція, ну, ні, просто ні до чого, розумієте? Уже якщо би було спочатку встановлено документами, що були фальсифікації і так далі, тоді, і це є в повноваженнях комісій будь-якого рівня, звертатися до правоохоронних органів. Тобто сама комісія, якщо виявила, має звертатися, а тільки вона могла таке виявити, ну, з логіки про те, що ви говорите. Або мав би скаржитися належний суб'єкт. А вийшло так, що поскаржився неналежний суб'єкт, А комісії, які могли би, ну, виходячи з документів, це не оскаржували.
Взагалі усунені.
Так, ну якось воно так виглядає дивно.
Проте рішення Вищого адмінсуду у нас вже є, в нас вже є приклади, я думаю, що воно все-таки буде виконано так чи інакше.
Це не адмінсуд. Давайте почнемо з цього, що це не адміністративний суд. Це продовження Киреєвського печерного судочинства Януковича. Не існує в Україні судочинства взагалі.
А є якийсь механізм в опозиції?
Давайте з цього почнемо. Є заказушні інквізитори в мантіях, які купують дипломи за п'ятдесят-сто тисяч доларів і потім відбивають свою посаду. Ви замітите, що Маркова звільняв з посади, визнавав його нечинним депутатом. Ті самі два судді, так званого вашого, як ви кажете, адміністративного суду, які звільняли до цього Домбровського і Балоги. Це два кіллера в суддівських мантіях, які завтра звільнять кого хочеш.
А є якийсь механізм в опозиції, щоб протидіяти цьому? Тому що ми вже бачили позбавлення і пана Власенка.
Усувати цей режим, усувати цей режим від влади і приводити демократичний, нормальний, цивілізований е, е, новий е, режим, який повністю змінить законодавче поле України.
Але вибори аж у дві тисячі п'ятнадцятому році.
І тим, і тим часом
За ці три роки що робити тоді?
Ну, тільки революція, більше нічого.
у мене є пропозиція, що можна робити. Ну, якщо революцію залишимо окремо, то можна проводити інтелектуальну роботу.
Так.
Бо якщо ми говоримо про те, що якщо немає суду в Україні і взагалі не існує, то тоді можна просто складати списки тих людей, які зруйнували судову систему.
Ну і що це змінить?
Ні, ну,
До п'ятнадцятого. Що це змінить до п'ятнадцятого року?
я, я, я поясню, бо е, про те, що ви говорите, що треба долати цей режим, я погоджуюся. Наприклад, от приходить опозиція і стане владою, але подальший крок який має бути? Треба повідсікати оцих, але треба їх, треба їх, ну якби, їх дуже багато.
Безумовно. Ну це вже в п'ятнадцятому. Та вони відомі, вони ж всі відомі. Так, ну.
<laughs>
А, дякую. В другій частині програми ми будемо говорити якраз про дві тисячі п'ятнадцятий рік, адже віце-спікер Верховної Ради України і заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Руслан Кошулинський заявив про те, що висувати єдиного кандидата буде демонстрацією неповаги до виборця. То чи буде єдиний кандидат від опозиції одразу після реклами?